Життя приносить нам несподіванки. Цікаво, що це? Можливо, це щось особливе? А що ж це означає? Але схоже, що я можу дізнатися про нього тільки в аптеці. Пане фармацевт, підкажіть, а що це за річ?
О, це наш кешбек.
А що означає цей ваш кешбек?
За кожну покупку ви, як клієнт, отримаєте бонуси, які можна використати для оплати товарів в аптеці.
А як нараховуються ці бонуси?
Бонуси для учасників програми лояльності «Родина» нараховуються з кожної покупки в нашій мережі аптек. 1% бонусу нараховується при покупці в аптеках «Здорова родина» та аптеках-партнерах, а 2% можна отримати при бронюванні на нашому сайті.
Отримуй, накопичуй та розраховуйся бонусами, де кожен жолудь дорівнює 1 гривня. Приєднуйтесь до програми лояльності «Родина» та отримуйте ще більше переваг. Здоров'я вам і вашій родині.